Антикорупційні органи дотягнулися до найближчого президентського оточення.
Ця атака проти Зеленського, вона якось так виникла зовсім спонтанно і неочікувано.
Очільник химерного Міністерства національної єдності Олексій Чернишов став другим діючим віце-прем'єром України із підозрою та шостим підозрюваним у справі про масштабну корупційну оборудку у будівельній сфері за участю топ-посадовців держави.
Мова про те, що дозволяло Чернишову бути таким самовпевненим, і, з іншого боку, чому ця самовпевненість раптом напоролась на, ну, справжнє розслідування.
Якою буде реакція Банкової і чи врятує ситуацію новопризначений генпрокурор, давайте розбиратися. Олексій Чернишов із жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року в системі державної влади. Спочатку він прийшов на посаду голови Київського О Д А, менш ніж за рік очолив Міністерство розвитку громад і територій,
Ви обіцяли кінець епохи кумовства. Ну ми бачимо, це ваш друг, сусід і партнер. Ви таких всіх назбирали. І оце ваша епоха кумовства. Ми бачимо, як вона закінчилася.
те саме, яке реалізувало легендарний проект «Велике будівництво». Уже восени дві тисячі двадцять другого Чернишова перекинули на «Нафтогаз», а з грудня дві тисячі двадцять четвертого він очолює Міністерство національної єдності і заодно обіймає посаду віце-прем'єра.
У мене склалось таке щире відчуття, що Чернишова зробили касиром на наступні вибори. Формально йому придумали посаду міністра, але касу збирати на майбутні вибори Зеленського, ну не піде ж він на свої, за свої гроші на, на вибори. Вони обдеруть бізнес, якому допомагали, якому, якого заводили там дорожнє будівництво і всі інші. От вони зараз, очевидно, і збирають партійну касу, ну, збиратимуть партійну касу на вибори, коли гіпотетична ймовірність таких виборів виникне.
Його називають дуже близьким до президента України, ба більше, Чернишова пов'язують із першою сім'єю країни кумівські зв'язки. Хрещеною матір'ю одного із його дітей нібито є Олена Зеленська. А ми ж пам'ятаємо, що саме кумівства так уникав у передвиборчих роликах кандидат у президенти Зеленський.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже двадцять вісім років?
Між іншим, за словами самого Чернишова, одним із хрещених батьків його дітей є скандально відомий Паша Мерседес. Так, саме той митрополит Павло Лебідь, прибічник Московської церкви. Власне, і Чернишов не приховував, що є прихильником Московського патріархату. Чи впливає саме кумівство на наближеність Чернишова до Зеленського? Можливо. Згадаємо, саме Чернишов єдиний із членів Кабінету міністрів, який відвідував святкування дня народження президента Зеленського у час карантинних обмежень.
Одразу за президентом виїхав «Мерседес», яким користується міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов.
Тоді, у січні дві тисячі двадцять першого, президент святкував на квартирі свого друга і бізнес-партнера олігарха Коломойського Тимура Міндіча. Саме автомобілям Чернишова дозволялося пересуватися вулицями столиці із проблисковими маяками з номерами прикриття.
Застосовує звуковий спецсигнал, зупиняє зустрічний потік машин і всупереч правил повертає.
Саме Чернишов був серед запрошених на святкування дня народження керівника Офісу президента Андрія Єрмака у державній резиденції Синьогора у Карпатах. Саме Чернишов час від часу регулярно згадувався у всіх прем'єрських чутках до певного моменту.
Коли особиста лояльність і зв'язки через так зване квартальництво, там же називають Тимура Міндіча, називають інші прізвища навколо, воно все зводиться до того, що ті, кому довіряє особисто Зеленський, вважаються тими, які і щось мають робити ніби на посаді, але найбільше це забезпечувати надходження лівих фінансів. От оце треба вскривати, відрубувати і не дозволяти цьому проростати. Бо забагато з дев'ятнадцятого року ми бачили, що хлопчики і дівчатка прийшли, як писала одна депутатка, щоб ще й внукам хватило. Оце треба зупинити.
двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року Національне антикорупційне бюро і Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили чинному віцепрем'єр-міністру України, який раніше обіймав посаду міністра розвитку громад та територій України, про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. Раніше НАБУ і САП заявили про викриття корупційної оборудки в будівельній сфері за участю топ-посадовців держави, яка могла призвести до заподіяння державі понад одного мільярда гривень збитків. Антикорупційні органи повідомили про підозру п'яти фігурантам, серед яких двоє осіб, пов'язаних із Чернишовим – колишній державний секретар Мінрегіону Василь Володін та колишній радник міністра Максим Горбатюк.
За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві,
Площею понад одинадцять гектарів по вулиці Тираспільська, сорок три під будівництво житлового комплексу. До реалізації схеми залучили посадових осіб Мінрегіону та директорку державного підприємства. Посадові особи міністерства в період, коли його очолював Олексій Чернишов, створили умови для передачі земельної ділянки в управління зазначеному держпідприємству. Державний секретар надав дозвіл на вчинення значного господарського зобов'язання, а директорка держпідприємства незаконно.
уклала з потрібною будівельною компанією інвестиційні договори.
Згідно з ними, забудовник Сергій Копистира мав віддати державі частину майбутніх квартир у кількості пропорційній вартості земельної ділянки.
Аби звести цю кількість до мінімуму, землю та наявні на ній будівлі оцінили майже вп'ятеро дешевше, а різниця між такою оцінкою та ринковою вартістю перевищила один мільярд гривень. Саме на таку суму держава недоотримала б нерухомості у разі виконання договорів. Цьому завадив арешт ділянки, накладений за клопотанням НАБУ і САП. За успішну реалізацію оборудки забудовник винагородив міністра та визначених ним осіб неабиякою знижкою на квартири у вже зведених житлових комплексах. З нею вартість квадратного метра становила від однієї тисячі гривень до восьми тисяч гривень при мінімальній ринковій вартості близько тридцяти тисяч гривень за квадратний метр. Таким чином, міністр отримав неправомірну вигоду у вигляді знижки на загальну суму понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.
Ну, це е, дуже промовистий приклад правління п'яти-шести чи там після вбивства Портнова чотирьох-п'яти менеджерів Зеленського. Бо е, в розпал війни, е, коли рашисти топталися по Київщині, власне, займатися привласненням землі і махінаціями з квартирами, це треба мати е, просто величезне відчуття цинізму. І те, що зараз навіть антикорупційні органи розпочинають щодо цього вручення підозри, обрання запобіжних заходів і таке інше, не має бути спущено на гальмах. Такі люди не мають піти тихенько в ліс, піти десь на угоду зі слідством, десь розчинитися, має бути дуже прискіплива суспільна увага. І саме такі приклади якраз показують, що п'яти-шести менеджерам довіряти країну не можна. Необхідним є створення уряду національного порятунку, де прийшли би професіонали, які відповідали би за результат, а не за те, як хто хвалить Зеленського і хто скільки кому заносить.
Сам Чернишов після виходу з НАБУ, де йому вручили підозру, написав у своєму акаунті у Facebook, що ознайомлюється з усіма наданими документами. Мав конструктивний діалог з детективами НАБУ, який тривав більше двох годин. Вдячний за коректне та поважне ставлення. Запевнив, що такий підхід є взаємним та підтвердив готовність до повної співпраці в юридичній площині. Здавалося б, як все легко вийшло. Правоохоронці запідозрили, підозрюваний сам з'явився для вручення йому підозри, йде ознайомлення із документами. Але ж ні. Цьому передувала півторатижнева естафета із забігом на кілька європейських країн під гаслом «Упіймай мене, якщо зможеш». Повертаючись до кримінального провадження, зауважимо, що НАБУ і САП без жодних публічних повідомлень більше місяця тому таки провели обшуки у чинного віце-прем'єр-міністра в рамках кримінального провадження. Однак це сталося майже через рік після судової ухвали, але сталося. Хоча детективи НАБУ свою масштабну роботу розпочали ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли забудовник Сергій Копистира був затриманий за підозрою у спробі підкупу наступника Чернишова, тодішнього міністра розвитку громад Олександра Кубракова. Однак, чи був попереджений Чернишов про можливі проблеми із законом, зараз стверджувати не будемо. Однак відомо, що одинадцятого червня віце-прем'єр вирушив у закордонне відрядження в Чехію.
Слідом за Чернишовим, як з'ясували журналісти, за збігом обставин в сторону кордону з Польщею вирушив інший фігурант кримінальної справи Максим Горбатюк разом із родиною. Однак самого Горбатюка було затримано. За кілька днів затримали ще одного близького соратника Чернишова Василя Володіна. І вже під час перебування Чернишова у Європі в ході судових засідань у Вищому антикорупційному суді обиралися запобіжні заходи Горбатюку та Володіну. А прокурори озвучували матеріали справи, в яких за версією слідства описано роль самого Чернишова у схемі, що під час повномасштабного вторгнення могла завдати державі збитків на понад мільярд гривень. За успішну реалізацію оборудки забудовник винагородив топ-посадовців міністерства та визначених ними осіб неабиякою знижкою на квартири у вже зведених житлових комплексах. Отже, після вручення підозр колегам Чернишова із Мінрегіон віце-прем'єр продовжував єднати українських біженців у їх намірах повернутися в Україну, де в розпалі війна і шахеди з ракетами все більше обстрілюють вже столицю України, а не лише прифронтові території. Сам Чернишов називав своє турне плановим відрядженням до країн Європейського Союзу у штатному режимі. І це тоді, як дев'ятнадцятого червня НАБУ і САП надіслали секретаріату Кабміну запрошення Чернишову з'явитися для вручення підозри двадцять третього червня. За інформацією журналістів, виправдовувати закордонні турне Чернишова довелося і самому президенту.
За словами президента, міністр у відрядженні виконує кілька завдань від уряду. Ось воно завершиться, і він має повернутися.
Між іншим, поки Чернишов як вимушено переміщена особа перебував у Європі, територію України залишила його родина. Кажуть, до умовлянь Чернишова повернутися в Україну долучився і бізнесмен та співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч.
Чернишов і Міндіч – це частини однієї тієї самої сім'ї економічної.
Саме він, слідом за віце-прем'єром, залишив територію України з метою переконати кума першої леді змінити рішення і таки повернутися. Тож після кампанії з дискредитації, як назвав свої європейські хованки віце-прем'єр Чернишов, він таки ступив на українську землю. А наступного дня самостійно з'явився до офісу НАБУ, відкритий до взаємодії. Отже, віце-прем'єр з найближчого оточення президента Зеленського отримав підозру у корупційному злочині. Банкова і президент Зеленський мовчать, як мовчить і прем'єр Шмигаль. Натомість все частіше звучать розмови про переформатування уряду вже найближчим часом. А це дозволить безболісно для іміджу першої особи поховати тему корупції у найближчому оточенні, рятуючи рейтинг особисто Зеленського.
Як не міняй між ефективними менеджерами, ефективними в лапках державні посади, ми бачимо, що бракує головного – результату. А результат – це те, за що відповідає влада. І не вмієте Відійдіть.
У той же час свій Чернишов у команді президента може і далі залишатися своїм, як і нинішній очільник антимонопольного комітету Павло Кириленко. Він продовжує обіймати свою посаду попри дві вручені підозри у незаконному збагаченні та поданні недостовірних відомостей у деклараціях. Спитаєте, а до чого ж тут новий генпрокурор? Відповімо, відсутність першої особи в Генеральній прокуратурі не турбувала Банкову останні сім місяців, допоки над наближеним до президента Чернишовим не нависла підозра. Саме новий генпрокурор, на відміну від виконуючого обов'язки, зможе висмикнути справу Чернишова у НАБУ та САП і передати її, наприклад, в ес бе у, де її благополучно поховають в стосах подібних паперів.
Я би дуже не радив ні новому прокурору, ні загалом можновладцям дуже покладатися на те, що отака можливість втекти в ліс буде вічною. Бо люди все пам'ятають, люди все запам'ятовують, і воно колись прорве.
Тож наскільки новий генпрокурор є підконтрольним Банкові, чи піде він на той крок, який йому уже наперед приписують, чи виведуть Олексія Чернишова з-під удару, побачимо найближчим часом. Наостанок додамо, про політичну репутацію Олексія Чернишова говорити не варто, бо віце-прем'єр, який ставить суд на коліна своїм дописом у соцмережах, має бути звільнений з посади ще до вироку суду у кримінальному провадженні, в якому він є обвинуваченим у корупційному злочині. І прикриватися презумпцією невинуватості теж не варто.
Чернишов прибув до Вищого антикорупційного суду на засідання, де прокурори САП вже підготували клопотання про застосування до чинного віце-прем'єра запобіжного заходу у вигляді застави у розмірі сто двадцять мільйонів гривень, а також про відсторонення його від посади. Перед початком засідання Чернишов сказав: «Я налаштований впевнено, впевнений у своїх рішеннях і буду доводити їх». Він також закликав всіх користуватися виключно фактами. Отже, САП і НАБУ у скандальній справі про корупцію на мільярд гривень просять заставу для Чернишова у сто двадцять мільйонів гривень без обмеження волі. І це в той час, як колишніх співробітників УДО, з яких у Д Б Р вимагають фальшиві покази проти Петра Порошенка, ув'язнили в СІЗО із сукупною заставою один і два мільярди гривень, хоча жодних збитків державі вони не завдали. Як відомо, офіцерів УДО ув'язнили на підставі флешки російської Еф Ес Бе, яку українська влада чомусь визнала належним доказом для боротьби із політичним опонентом діючого президента. Далі буде.